Привіт, я Вікторія, і все своє життя я купую брендові речі, такі як Dior, Chanel, Brunello Cucinelli та Gucci. Я чітко знаю, що таке люкс-якість, як має виглядати шкіра, як відчуватися тканина на дотик, як сяяти фурнітура. І скажу відверто, останнім часом мене почала дратувати якість люксових речей, яка постійно псується і погіршується з кожним роком. Хоча я чудово розуміла, що багато речей відшиваються у Китаї.
Итак, 90-часовые рабочие недели, зарплаты по 4 евро в час, люди жили прямо на производстве в антисанитарных условиях, без выходных. Пальто, произведенные в таких условиях, бренд закупал по 100 евро, а продавал за 2000-3000 евро. Кстати, это уже пятый люксовый бренд, оказавшийся под контролем итальянского правосудия за подобные схемы.
На днях он выложил видео, где рассказал, что пошопился в Miu Miu на 18 тысяч долларов, а как только пришел домой, пуговица на его жилете отвалилась, а молния на его кофте сломалась. И он вообще не понимает, как такое может быть за такие огромные деньги. Бренд, конечно же, сразу ему написал, сказал, что все заменит, вышлет новые вещи, но что происходит на новом видео? Смотрите. Пуговица снова отпадает. Высокая цена не значит хорошее качество.
Просто разлила воду с двух сторон, у меня теперь такие уродливые пятна. Носить эту сумку будет просто, конечно же, невозможно, потому что это выглядит отвратительно.
У якийсь момент я вирішила: досить вірити міфам, час перевірити все самій. Я взяла квиток у Китай і вирішила перевірити особисто. Я своїми очима дивилась на фабрики, розмовляла з майстрами, дивилась, як відшивають речі. А знаєте, що мене здивувало найбільше? Що якість тут набагато краща, ніж в деяких брендових бутиках. Я, наприклад, брала речі Loro Piana і порівнювала їх з оригіналом. Ми порівнювали тканину, шви, якість пошиву, порівнювала під світлом і, чесно, відмінностей не знайшла. Навіть я, людина, яка роками носила люкс, відмінностей не знайшла взагалі. А от фабрика Hermes – це окрема історія. Там взагалі ти можеш побачити весь процес створення від шкіри до готового виробу. Там працюють майстри, які роблять це десятками років, але й ціна відповідна. Вона стартує від 1000 доларів за виріб. І це не сумка за 200 баксів з ринку. Якщо ви десь бачите Hermes за 200 доларів, знайте, це сміття. Там буде дешева шкіра, фурнітура, що злізе через декілька місяців, і шви, що розходяться. Хороша якість у Китаї теж вартує грошей, адже вони купляють ту саму шкіру і шиють ті самі майстри, які мають відповідні сертифікати. І от головне, фабричний люкс – це не дешева підробка, адже їх роблять на тих самих лініях ті самі майстри, але без націнки у 10-20 разів. Я хочу, щоб ви розуміли, як у мене все влаштовано. До мене часто звертаються дівчата, і в кожного своя історія. Ось нещодавно звернулася до мене клієнтка із запитом на люксовий годинник. Перше, що я уточнюю, це із яких самих матеріалів вона хоче, чи це ближче до оригіналу, чи це біжутерія. Перше, що я роблю, це запит постачальнику. Терміни, упаковка, наявність. Якщо виріб виготовляється під клієнта, це 7-15 днів, значить, він робиться з нуля. Далі доставка. В Україну це 1,5-2 місяці, в Європу 2 тижні. Чому так? Тому що різні логістичні ланцюжки. Коли товар приходить із Китаю, я особисто його зустрічаю, розпаковую, перевіряю всі деталі, роблю детальний фотозвіт і тільки потім відправляю клієнтці. І знаєте, що найбільше тішить? Коли клієнт отримує посилку і пише, що він в шоці від якості, адже вона як з бутика.
Це і є прозорість. І ось заради цього я працюю. У мене є контакти не тільки фабрик, які працюють із сумками, одягом та взуттям, а ще й контакти фабрик, які роблять золоті прикраси. Це ювелірка рівня світових брендів. І ще один момент: я не беру ті речі, які б не носила сама, тому що для мене важливо, щоб клієнти поверталися до мене знову за тією якістю. Я хочу, щоб кожна клієнтка була впевнена в тому, що коли вона отримала річ, вона її зможе носити роками. Тому я завжди говорю чесно, моя націнка 25-30%, і ви платите за мою перевірку, гарантію та доступ до фабрик, куди звичайного покупця просто не пустять. Мій принцип простий: люкс має приносити задоволення, а не розчарування. Я сама надто добре знаю, що значить переплатити за оригінал і зрозуміти, що річ того не варта. Тому я працюю тільки з фабриками, де кожна нитка, кожна застібка, кожна деталь на рівні. Якщо ви хочете мати чесний, прозорий доступ до фабрик, які шиють на люкс рівні, запрошую вас у свій Telegram-канал. Там я розповідаю, що є в наявності, що можна замовити під індивідуальний запит. Іноді роблю огляди нових фабрик і показую речі, які входять у тренди. Посилання є у закріпленому коментарі під цим відео. Приходь, підписуйся, і ми разом створимо твій гардероб без переплат.